Всім привіт! Е, прийшов другий шолом. Зібрали ми з вами на два шолома. А дай мені той шолом. Дай той шолом. Зібрали ми на два шолома. Шоломи приїхали, шоломи відправляються до бійців. Всім дуже дякую за участь. Всі молодці. Е, Ціль не, не зібрали, але нічого страшного. Як є, так є. Е, Хоча б двоєм, двоїм, двоїм бійцям відправимо шолом. Е, зараз ще машину гоню до, до кордону з Україною. Там забирають, е, їде теж на Херсонський напрямок. Якщо в кого є які думки по машинам за кордоном, пишіть, дзвоніть, щось будемо думати. Всім дякую, всім удачі, тримаємось, ми їх перемелимо.